Вирішив я цю приблуду, коротше, ставити в себе на балконі тут, в куточку. Зараз піднімемо фальшпол, проб'ємо там отвір, поняв, під вікном в балконі. Зробимо таку гільзу, сюди напхаю вати, потім прожену сюди димо. Цей, блін. Коротше, вихлопну якось так. Все, тут утеплювач, щоб віддалити жар цієї вихлопної буде. І все, там по периметру запінимо. І будемо сподіватися, що воно витримає і не поплавить піну. Якось так. Так, треба робити, поки є світло, блін. Що, диви, який отвір вийшов. Ще й місто видно. Можна со снайперки стріляти, понял? У мене ж тут пінопласт. Отак от. Ми його отак от оп, проходимо, тут пінимо. Все, і затія така, щоб ця труба була терпимо гаряча і не плавила пінопласт. Це проконтролить треба буде на перших запусках. Іспити проходять успішно. Працює ця наша балалайка. Ну, цю гофру треба, коротше, під'єднати десь там, зробити решіточку туди. У нас тут є вентиляція. І в нас є вихлоп. Тут ця херня. Ну, я до неї не доторкнусь, вона гарячуща. Наша вихлопна тепленька. Недостатньо гаряча, щоб почати навіть плавити той пінопласт. Но в неї тут є зараз обдув, і ще воно сквозить, і воно її обдуває. Я хотів її запінити, а зараз думаю, блін, а надо чи її пінить, чи не надо її пінить, блін. Тому що воно за счет того обдуву, воно хоч, бля, ну пінить надо, бля, буде дощ, воно вода попаде. А на вулиці воно виглядає отак. Бачиш, тобто ні хрена там з вулиці не видно, нікому воно не заважає, воно собі спокійненько гріє. Та й по шуму, я скажу, я зараз вмикнув другу швидкість. Воно тепле, гате. Кажуть, що на другій швидкості повинно споживати десь сто п'ятдесят грам на годину. сто п'ятдесят грам на годину — це класно. Я зараз ще так поекспериментую, ну зараз світло вимкнуть. Так що треба закруглятися цим експериментом. Поки я задоволений. Та ні, я вважаю, це рівень, дивись. Ми вісімнадцять хвилин вже в роботі. Яка температура тут, хрен його знає, як з цією хернею бодатися, я ще не знаю. В камері згорання сто шістдесят шість градусів. Ну коротше, головне, що ми вже дев'ятнадцять хвилин в роботі. Ця херотень гаряча, блядь, що до неї хрен дотронешся. А мій глушитель офігенний по температурі, не палає нічого. І на балконі жарко. Я задоволений. Так, ну світло в нас викнуло, коротше. Ну, отака вихлопна система в мене придумалась, поняв? Така вихлопна труба. З машини сюди, момент утеплення, ізоляції. І то вже по вулиці виброс. Фольгою там на всякий случай намотав на кінці на тому, на кінці на цьому, щоб просто вата не випадала. Наскільки її хватить, хрен його знає, побачимо. Практика покаже. Цього хомутик для закріплення його намертво там. І зараз буде ще тут хомутик, там запінимо. І погнали в бой. Попадаємо в інший світ.
Дивимось, кухня. Тут радіатор, вісьмірка. Йдемо далі. У нас там котельня. Ось вона. Тут котельня. Зворотня лінія, подаюча лінія. Це все хер... хериться, коротше, подаюча під стелею на два крила. Вліво-вправо. Стальною трубою по пару метрів, потім переходимо на пайку. п'ятдесятою пайкою ми йдемо по цій стіні. Ще одна гілка туди, тридцять друга. Потім тут все йде п'ятдесяткою. Десь тут може перейде на сороковку. Приймаємо. Тут буде останній радіатор. Знизу так само, зеркально піде. Друга гілка звідси. Підемо також по тій кімнаті. Повернемо, туди зайдемо. По полу так само. Йдемо туди. Тут також під стелею йдемо. Тут, скоріш за все, зміщення десь на двадцять сантиметрів. Так, тут, тут десь рушникосушечка. І поворачуємо. Сюди під'єднуємося тут. Один радіатор є. Ну, треба на нього футрики поміняти. От так. Так, полтора дюйма. Полтора дюйма. Таке воно. Прийшов час ще міняти насос на левелі, навіть не перевдягаючись. Швиденько, щоб погнала водичка на четвертий, третій поверх. Четвертий, третій поверх, обратка. Врізаємо зараз сюди монстра. І все. Будемо старатися не зливаючи батареї. Поняв? Краник відкриваємо, буде потихеньку хлюпать, щоб сюди не попадала вода. Припаяємося. Все, отак виглядає насос. Вписався, як тут і був. Ну да, фільтр трошки вверх стріляє, ну я думаю, тут все пучочком. Бачимо, зараз робимо ревізію цьому фільтру. Так що все файно вже. Вони вже встигли нагрітись. Так що зараз ще почистимо фільтрик і буде нормально. Що я думаю, блін, двадцять років котлу, блін, мабуть, вже буде. Його ніхто не чистив. І працювало. Коли я почну їздити в спецухи, блін, на роботу, то що в таких містах нема де перевдягнутися. А там красна лінія. Та й холодно на вулиці перевдягатися. Добрий ранок, така ситуація. Блядь, нога морда, блядь. То, пожалуйста. В полосі є два учня і є трактор. Бля, в якій полосі їхати? Диви, якийсь цікавий прохід. О, а? Розраховано все, щоб не битись головою. Ну, сто два метри тому не пощастило, але дивись, скільки тут. Хм. Стеля побачила гіпсокартона. Ну, бля. Тим паче, блядь, тримається. Так що фасад надійний.
Так, ну що, встановили ми прилади. Два умивальничка на вході зустрічають перед санузлом. В самому санузлі є один умивальник, колба, лічильничок, унітазик, водонагрівач, який тут відповідає за всю гарячу воду, більше її немає. Ну і в сусідній кабіні в нас ще один унітаз. Трохи просиліконений, тому накрили коробкою. Таке життя, щоб не користувались. Тут умивальник у нас відмінився. Ну і в принципі все. А інший умивальник ще не готовий. Тому ми на цьому закінчили. Короче, як в фільмах жахів. Блін. Якісь бобри. Блядь, ну ніби іграшки. Блядь, ну это монстр. Глаза вроде добрые. Так, ладно, тут двадцатка. Тянемо ж хер зна куда. Каналізація. Приймаємо ту шляпу, цю, оцю. Тут тянемо і виходимо сюди. Опускаємося туди і йдемо кудись туди. сто шістдесят. Кажуть, джунглів у нас нема, блядь. Ага. Як його, блядь, тут пройтись? Та питаюсь. Найти, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Так, наша дырка.
Есть упор наверное.
Пошли туда, и там аквапарк.
три двадцять. Ну, три метри, да.
Ну, три метра.
На.
Це трьохметрова, два сорок п'ятих.
п'ять.
Ну, все по камінь. Ух ти, там стоїть вода і тече вода.
десять.
Це десять. два сорок п'ятих і потекло по колектору. Красиво.
Низ, блядь, опуститься надо будет.
Блять, не наївний, це ж сухарь. Разрыли, блядь. Залізо, блядь. Пиздец. Я ще чист. Ой, блядь, есть. І отак, отак, отак. Так, ще один змішувач. Отакий, треба його всунути сюди. Ну тут краще по стінці. Тут є запас.
Трошки. Трошки краще. Це сюди. А цей. Така ерундачка. Сюди, тут також. Ну тут уже повноцінна стінка, тут все влізе куди надо. Так, це у нас тонка. Це здорова теж стінка. Все.
Вот такая вода в системе.
Так, диви, яку красу ми зробили. Каналізація по наружі. Не знаю, як хлопці будуть це все утеплювати діло, ну будуть утеплюватися ще. У них зазорчики є. Як там підковернутися, тут, блін, взагалі не уявляю, як це буде виходить. Ну, прийняли наші душові. Все по феншую, все як книжечка пише. Тут прочисточка одна, там прочисточка інша. Тут ревізія ще одна. Ну, на ту трасу. Ту трасу вже в понеділок будемо доганяти. Тому що сонце вже сідає рано. Отак. Всі нахили виконані, все чудово. І повітря. У нас тут така магістраль повітря, шістдесят метрів у нас всього цієї магістралі. Там буде компресор на вулиці стоять, через нього буде все плясати. А, до речі, Рафтек, я ні на що не натякаю, але там у вас акція про продукцію. Дивись, що у нас є. Ой. А? Гарнюні? Хамути зачетні, класні. Отак от. Там же ж не важливо, яка продукція, так що я маю всі права на участь в акції, правильно? Дивись, скільки в нас тут. Це поки що так, ну коротше, там під п'ятнадцять хамутів буде. сто десять, сто шістдесят, тут ще постінки будуть йти, так що вашу продукцію я використовую. Так, прийшов час змішувача. Десь буде стояти тут. МРНка одна, МРНка друга. Все під'єднуємось там. U S B, саморези. Вся гадость. Три МРНки, один установочний. Десь тут буде стояти. А, і ще. Чи можна навіть углові МРНки
Углові
влізуть. Ну, якраз углові МРНки. Дві, одна пряма. І установочний іменно. Так, і фільтр буде стояти. Тут на нього якісь хомути треба. Якісь хомути. Ще десь закріпить щось. Не знаю, різьба півдюйма, тут двадцять п'ять. Все, я ну, поки не розумію. Сьогоднішні реалії. Тік-ток тренди і генератори десь на задньому плані. О, а мені треба перевірити, як там Конденсат на чердаку. Так, колись мені запропонували встановити кондиціонер на горищі. Ну і логіка є. Тут температура більш краща, благоприятна. І він працює в меншому навантаженні спротиву. Коротше, щоб нагнати, нагнати протилежну температуру. І все було чудово, поки не почало капати. Так, а що? Я кондьором топлю. А, блін, а він мимо капає. Йопти, бля. Промахнувся, бачиш? Цяточка. То він туди капає. Падла. Це, блядь, я якось неправильно встановив каністрочку. Ну, коротше, в чому суть? Поняв, він конденсує все одно. Коли він стоїть на вулиці, він собі капає на вулицю і все. А коли він в тебе над головою висить, він конденсує, ну, в основному то з носику ляпає. Ну, а так буває, що він і по всьому корпусу ляпає. І ляпає сюди на підлогу. І по моїм гільзі він потрапляє в хату, блядь. Коротше, блін, в мене ніяк руки не дійдуть проложити йому дренаж, дренажну магістраль, яка б вирішила всі питання. Тому приходиться бігати регулярно, блін, виливати конденсат. А тепер ще історія, блін, а хтось вилетів тут. Мабуть, якась голубіна, да, як <laughs> вирвав, блядь, вікно. Колись прильот був, блін, а сюди. Віконце вилетіло. Чим було, тим заліпив. Літом воно, походу, блін, послабло. І, мабуть, якийсь чи голуб сюди влетів, чи, блін, що, коротше, розірвав його нафіг. Блін, треба ще скло замовити. Ту-ду-ду, бо доскою дуже темно. То і так темно, блін. Якщо ще заліпить вікно, то буде взагалі темнота така страшненька. Такі справи. Радий, як слон. Моя теорія підтвердилась. Коротше, ми заказали собі тумбу нарешті таку під телек. Ну, телек буде висіти, але вона типа під телеком буде стояти. Аля з Юска, аля, блін, Скандинавія, коротше, все. І тут роздвижні оці темки. Я так довго спорив, блін, з цим, блін, продавцем, що вони можуть відкриватись повністю, тому що, поняв, вони в них відкриваються тільки, блядь, наполовину, коротше, отут стопоряться. І це місце у нас прогулює. Я йому кажу, а вони в них прикріплені до стіни отут. І вона упирається в цю херню. І він мені доказує, що там ззаді стопора, блядь, і не можуть вони відкриватися. Угу. Прикинь. Це написано в інструкції. Вроді і він. Коротше, він просто наївно прочитав інструкцію і мені питався доказати. Але воно все вийшло так, як я хотів, і це класно. Я радий. Наглядно покажу. Коротше, в магазині у них вона стоїть отак, от тут кріплення. Ця херня опирається в кріплення. Ну і отакий у нас робочий простір її має тільки. Ну ніхрена собі, да? Одна третя ящика взагалі не активна, чи одна четверта. А цей простір, ничечка, взагалі не робоча. Ну як це так? Цього ж не має бути, правильно? Там може стояти бухлішечко, аптечка. Ну, певно, бухлішечко. Може комусь цікаво, з чого цей весь сир-бор состоїть. Тому що в інструкції я цього теж не знайшов. На сайті я то це ж не знайшов. Дивись, який тут розоблачення. Оця планочка дерев'яна, це все М Д Ф під дерево.
Це в нас перемички три штучки Д С П. Це, звичайно, Х Д Ф. Ну, чи Д В П, чи Х Д Ф. Нижня, верхня частина М Д Ф. Ніжки? Ніжки дерево. Ну, яке дерево, звісно, непонятно, ну. Може, і дуб, ну, я сумніваюсь. Сука, якась гарно зроблена сосна.